Спочатку чи не спочатку, чи створити якусь комісію. От ми пройшлись, ви знаєте, були зауваження фінуправління. Я вже вчора тут частина людей була, я кажу, ми розказуємо, що фінуправління бюджетні заклади перевіряло і буде перевіряти. Розумієте, робота в них така, щоб забезпечити ефективність використання коштів. Тому, скажімо, мета наша, щоб по кожній позиції було зрозуміло. От єдине, я зрозумів, що оці всі речі колективу не доводились. Це погано. Тобто колектив, я так розумію, інформувався, в нас все хорошо, зауважень немає, після чергової перевірки нам мають дати медаль. Насправді, ну, не так, не так. За ці декілька років я вважаю, що в плані фінансово-економічної дисципліни в школі, ну, зроблений великий крок. Це я відкрито кажу. Але, ну, є ряд зауважень, по яких було рішення виконавчого комітету 23.05.13 року за допущені порушення фінансово-господарської діяльності, що призвели до втрат бюджету, відсутність контролю за відпрацюванням працівниками робочого часу, неефективне витрачання коштів через утримання закладу з низьким рівнем завантажень, управлінню освіти доручено розглянути питання щодо притягнення до дисциплінарної відповідальності директора. Тобто, отаке було, ну, з нашої сторони. Тобто, наша мета, скажімо, було, от є тут скільки? 7. Наша мета, ну, зробити, щоб не було зауважень. От ми тільки що практично по 7 пішли. Позиція директора така, що це все дурня, це все фінуправління там пришелепкувате, щось вони видумують. Я такий білий пухнастий, я цього не визнаю. От мені на 10 сторінок пише, що це все є безпідставним і от, то есть, це все неправильно. Я ж не буду кожен, я ж не прокурор, що кожен сьогодні пройшлись по всіх пунктах. І Святослав Петрович так з більшістю знов каже, що ну я хотів хоч почути, що чоловік каже, що я згоден з зауваженнями там. Я думаю, за цей час, якщо, ну, можна було дати догану, скажімо чесно, за це все, виконати все і все, і рухатись вперед, якщо там, ну, якщо колектив влаштовує директор, і ви вважаєте, що школа має найкращі показники в місті, там, чи хоча б, ну, йде до цього. От і все, я не бачу конфлікту. Ну, замість того, щоб оце зробити, розумієте, ну, починається якась от знов там ціла якась революція. Ну що революція? Розумієте, от перше питання було там, що незаконно виплачувались премії спеціального фонду. Розумієте, от він розказує, в нього контракт, я що хочу, то й делаю.
У мене начальники комунальних підприємств теж на контракті. Але я кожен місяць підписую розпорядження, когось де преміюю. От Гром Михайлович сидить полгода без премії, догану получив. Получить ще одну, піде шукати іншу роботу, розумієте? Ну такий, робота така в адміністратора. Тому директор школи, ну дайте я скажу, чи що, ви хочете міським головою бути?
Перепрошуємо, пане Сергію Івановичу, ні, ми зараз прийшли не в пенітенціарну установу, ми прийшли до вождя, із яким ми не збираємося конфліктувати.
Ні, я просто, я розумію, не треба, до вождя не треба ходити, да.
І в черговий раз ми слухаємо риторику каральну.
Я не каральна, я розказую, що це може каральна, це фінансове.
Каральна, ви почали з каральності і з доганності.
Ну фінансово, розумієте, 10 тисяч, да, ну так, я за те, я настроєний на це, налаштований.
Ми очікуємо від вас дуже конструктивної і позитивної з нами розмови. І сподіваємося, що ця розмова буде такою саме.
Да, добре, да, да.
Добре, ми вам будемо дуже вдячні, що буде етика і в промові дотримана.
Тому, ну в чому етика? Що я порушив?
Тому що коли на стереотип такий, коли на людину нападають, вона розгублюється або може себе вести зовсім закрито.
Та не нападаю я, та не... Та ні, не треба, да.
Ми не хочемо розгубити той колектив і ту активність, яку ви маєте в громаді.
Ну що, я тон повисив, я прошу вибачення, якщо я підвищив.
І ми дуже сподіваємося, що ми на наступні вибори теж будемо вам довіряти те, що ви робите в освіті, і, зокрема, для наших дітей і для нашої громади.
Добре. Та я не знаю, дай Бог дожити до наступних вже, знаєте, отаких пару цих і відпадає будь-яке бажання, знаєте, щось робити.
Сергій Іванович, Можна побажання у вас?
Тому, ну дайте я 5 хвилин, можна я скажу?
Ви сказали за премію, от ви сказали неправильне використання.
Ну що зараз, я дивіться, я вам просто скажу загальне зауваження.
Ми розуміємо, що вам потрібно оправдатися.
Далі ви пропонуєте, давайте так, давайте створимо комісію, давайте створимо незалежну комісію, так?
Ми не нападаємо на вас. Ми за те, щоб в цю комісію війшли представники комісії з гуманітарних питань, щоб в цю комісію ввійшли представники виконавчого комітету, і щоб в цю комісію ввійшли представники і трудового колективу, і адміністрації, і громадськості.
Давайте. Скільки? Тиждень-два розберемося, щоб ми... Добре, нема питань. Нема питань. Так, абсолютно нема питань. Школи, абсолютно згоден. Абсолютно згоден. Я хотів просто, щоб ви, розумієте, я одне хотів сказати, розумієте, от я, ну, все, нема питань.
Я думаю, і ми сподіваємося, що після такого зібрання вчорашнього і сьогоднішнього ми створимо взагалі ініціативну групу при мерії, яка буде не конфліктувати з мерією, а вирішувати дуже гуманно всі питання.
Та я не конфліктую, дивіться, я хотів вам, я єдине хотів сказати, от зайшов директор, я хотів почути, що, наприклад, ну хоча б позиція така, що, ну, щось ми там от якимось чином запропонували інший варіант. От там є, наприклад, позиція по вартості, да? Ну, є загальний принцип, розумієте, є потужність, є калькуляція.
Давайте їх робити прозорими, ці загальні принципи, щоб їх всі розуміли, а не окремо взяті групи.
Да, вони прозорі, але директор їх не сприймає. Тому я пропоную, розумієте, я пропоную, давайте створимо комісію. Я згоден абсолютно скільки там, включити когось з заступників, включити там кого, голову правкому, ви да голова правкому.
Да, я.
Голову правкому, кого там ще? З обласного управління давайте когось візьміть нейтрального, якщо ви там, то есть, незалежного, так? Кого? З фінуправління когось включимо, да? У нас є час, тобто, розумієте, ми за 2 неділі спокійно розберемось по цих позиціях, що зробимо, що не зробимо.
Звичайно.
Я потратив 20 хвилин, я кажу, ну, якщо є якісь питання там по басейну, щось не так.
Сергій Іванович, є запитання, дозвольте.
Да.
Запитання таке. Скажіть, будь ласка, про ваші пріоритети. Ви сприймаєте школу як засіб заробляння грошей для міської влади? Вас цікавить басейн чи навчально-виховний процес в нашій школі? Дякую.
Мене школа, я завжди казав, що в першу чергу це Діти, батьки і педколектив. Оце моя позиція, розумієте?
Поки що я не побачив це ні від Валерія Цезаревича, ні від Давиденка, ні від вас.
Да.
Не бачу.
Ну, да, ну, да.
Вибачте.
Ви сказали за премії, дуже добре ви сказали.
Тому, розумієте, наша, я кажу, розумієте, на школи місто витрачає 300 мільйонів коштів, щоб ви розуміли. Це левова частина міського бюджету. Розумієте, щоб там хто не розказував, що батьки там приймають, батьки це мізер. Там приймають. Якщо приймають, я теж не проти, але ми сказали, є батьківські комітети, щоб це було, хай на клас робить. Я, наприклад, проти, щоб там каналізацію робили дахи за батьківські гроші. Але якщо батьки хочуть зробити клас для дитини, я вважаю, нічого тут страшного. Бо я завжди кажу, от, знаєте, Америка, може, мудріші люди, Valley District Tax називається, да?
Ну, Америка – це специфічний клуб 300.
І нема питань, да?
Не треба нас порівнювати з Америкою.
Кожна людина платить шкільний податок. І все. І вимагає там чітко висить кошторис. Ну, тому, розумієте, багато критикують нас за батьківські кошти. Я вважаю, що це добровільна справа. Головне, щоб не було там, знаєте, от нас було декілька прикладів, що багатодітна сім'я чи хтось там і теж там якихось 100 гривень дасть.
Я не про це запитував, ви переводите.
Цього не повинно бути.
У нас в школі такого немає, розумієте?
Можуть, не можуть. Тому для нас школа в першу чергу це навчальний процес і показники. По показниках сьогодні, наскільки я інформований, там, скажімо, 17-та школа чи ліцей, він у нас по показниках один краще. Ну, я кажу, мабуть, колектив там
Це євгеніка або селекція. І ми з вами теж чудово це розуміємо.
їхній, да. Ми розуміємо, я розумію, я перша.
Ми порушуємо права і батьків, і дітей, коли відбираємо дітей.
Ну, давайте ми по одному, давайте по одному будемо.
Сергій Іванович.
Ну, ви вчитель, да? Педагог.
Да, педагог, освітянин і така ж сама інтелігентна людина, як і ви.
Ну, я ж вас не перебивав. Ну, я ж не перебивав вас. Да? Ну, я вас слухаю, добре. Давай.
Дякую.
Вас послухаю 5 хвилин.
Добре, дякую. 2 хвилини. Ми сподіваємося, що після такої акції, яка це просто завдяки тому, що колектив зібрався, і він вирішив, врешті-решт, продемонструвати, що освіта і освітяни – це інтелігентні люди.
Дві, давай.
І що освітянами треба розмовляти не з анонімних позицій, яких підкилимних, а відкрито. Якщо виникає яке певне питання, то очільникам треба реагувати на певні звернення. І ці звернення є, я так думаю, що ви їх прочитали, вони є дуже поміркованими. І якщо, наприклад, підлеглі, якщо навіть звучить ця риторика, що людина, яка виконує певні обов'язки, вона потребує якоїсь вашої підтримки, то ця підтримка має бути теж якою професійною, а не з позиції такого минулого стереотипу тільки догана і карання, і позбавлення людини посади, статусу і поважності. Я вам вдячна.
Ну, розумієте, я вважаю, що, знаєте, посада — це менше всього. Там, знаєте. Ну, якщо починають за посади, бо складається враження таке, що є категорія людей, які за посаду готові там і маму рідну здати, знаєте, вон, депутати переходять. Оце більше мені всього не подобається, знаєте, коли, ну, що там медом намазано на тих посадах, прийде другий, я
Це не про нашого директора.
Це не про Ми говоримо про тих,
маю в виду.
Я перепрошую, давайте
Розумієте, умовно.
Сергій Іванович, ви
без емоцій.
Тому
знаєте, наш колектив.
Світлана Олександрівна, Світлана Олександрівна, одну хвилину.
давайте не будемо про посади. Я кажу, створюємо комісію, да. Є от зауваження, пройдете. Є, подивитись, я кажу, бо я вчора вам казав, що з тих, скажімо,